Всем привет, с вами Андрей. Сегодня я вам покажу, як скачати Terraria повну версію, ну, 1.2.4. Бо буває таке, що типа хто, коротше, хто не знає, як скачати, бо тому що буває таке, що типа скачав, заходиш і довго грузиться. Вот. Я заранше скачав Террарию і закачайте і ще кеш. Як видно, я вже скачав. Ні. Ну, чекай. Ой, блин. Що за фігня? От, качаємо кеш. Бо я на один ролик заходив, а там міняти мову, what the hell, я скажу. Ну. Окей. О, наконец-то. Кстати, ще треба S-проводник. Ну, у мене S-проводник Pro, бо тому що мені так ліпше, бо за S-проводник не працював інтернет щось. Там бувають проблеми. О, терка нас скачається. Кеш. О, терку я скачав, але зразу не заходити, бо у вас все одно нічого не вийде, але перед тим треба скачати да, кеш. Ну, не до всіх ігор треба кеш. Хіба до деяких треба ігор кеш. До Shadow Fight не треба. Tiny Titans треба. Ну, це поки які в мене є. І от, у нас скачалося. Заходимо в S-проводник. Це саме важне. Ой, блін. От буває таке, що реклама. Ну, нажимаю на загрузки. Зажимаємо, нажимаємо еще або еще. Распаковать в. Нажимаем выбрать путь, CD карт нажимаем, нажимаем Android OBB або да, OBB и нажимаем ОК. Вот. Всё.
Не забудьте поставити лайки і підписатися ще. Вот, нажимаем «применить ко всем» и перезаписать. Все. Вирубаємо Wi-Fi і заходимо в терку. І дивимося. Ой, блин. Вот. What the hell. Чекайте. Заходимо в терку, короче, опять бо щось зафейлилось. От у нас грузиться, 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 грузиться. Да. Блин. Ой, ой. Вот, у нас таке, типа, появляється. Ну, всяке ви розумієте, да? Ну, почекаємо. У нас 100% має спати. Или треба опять розпаковать кеш. Во! Вот нас терарія нагрузиться і почала працювати. Загружається файл у нас в терарії. Ну да, це як завжди. Релогін, код глау, ракнет ТМ. І от у нас терарія працює.